Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України. Запрошую вас у клуб любителів України. І будемо дивитися хотілки Раші, які в них плани, бажання щодо України, чи щось помінялося і на якому етапі, наприклад, переговори. Дивимося хотілочки Росії щодо України. Конкретно, ви знаєте, дивіться, випала Україна сама, заблокувати Україну, взяти її під повний контроль, залякати, взяти під повний контроль. В принципі, нічого не змінилось. Знищити державність, взяти повний контроль. Угу. Абсолютно повний контроль. Навіть не знаю, тут нічого не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Дорогенькі, у нас 30-та бригада Донецького напрямку. Якщо зможете, задонатьте під цим відео хоч щось. Бо трошечки заглохло на вихідних наш збір. Там десь 30 з чим-то було, а ще сума ого-го. Я розумію, зараз дуже всім важко. Ну що ж, будемо дивитися далі. Так. Чи задоволені вони ходом переговорів? Як ідуть переговори? Не зовсім, не зовсім, не все. Не дали їм всього, що вони хотіли. Далі домовляються, далі йдуть переговори. Ні, не задоволені. Не задоволені. Якщо Росія не задоволена, значить якийсь плюс можна казати нам. Щось зривається в них, скажімо так. Десь вони щось або перегнули палку. Я можу тільки припустити, що це може бути з Трампом. Бо, наскільки я розумію, Трамп трошечки зіскочив, трошечки він, ну, скажімо так, похолов, але це інше питання. Але Росія не задоволена. Напевно, вони щось трохи передавили. Тут трохи тиск якийсь, передавили вони. Ось якось так. І дивимося готовність Росії. Так, що у нас тут? Готовність Росії воювати далі.
Чи є в них готовність воювати далі? Є. Бачите, ресурс є. В них є ще прихований ресурс. Ось ці карти говорять, є в них ще потенціал є, це не нуль. Це не нуль, тим більше з підсилювачем цієї карти. І ось десяточка, тобто у них ще є, у них є на якийсь певний час. Карти просто от нам, до речі, я не розумію, навіщо нам цього не розказують. <coughs> Нам навпаки кажуть, що Росії треба переговори. Вона може й далі. У них є ще для того, щоб нищити Україну, у них є. Дивіться, у них же ж пішло на рейки, вони виготовляють самі зброю, те, що в нас не робиться. Розумієте? Ось, тому потенціал в них тут є. Є, але ми зараз подивимося, чи є готовність, чи є в них ще ресурс воювати з Україною. Чи є в Росії ще ресурс воювати з Україною? Є. Ця карта говорить, що воно є, і воно надходить. Помаленьку постійно поповнюється. Є. Все рівно є у них. Бачите, підходить і підходить. Так помаленько, так, можливо, не великими, великими партіями, але воно надходить. Оце всі, скажімо так, як трошечки щось не те, я тут бачу, що вони мають, ну, поступають. І ось десь ося карта теж нам казала, що постійно підступають. І тут так само показують, надходять, щось надходить. От. У нас критичніше, нам більше потрібна зараз передишка. Так. До кінця року. Протримається Росія до кінця року. Ну, її в мене таке враження, що вони, скажімо так, ви знаєте, в мене йде такий вислів «дограються». У мене йде вислів «дограються», дотиснуть, дограються. Дотиснуть в тому плані, що вони до такої степені будуть тиснути, тиснути, що щось, скажімо так, Росія може залишити. От дивіться, зараз Я би не сказала, що американці на стороні Росії. Не зовсім. Це треба трошечки інакше бачити і трактувати. Тим більше не завербований. Ось, трошечки думайте головою, перш ніж таке розповсюджувати. Що я тут бачу, що скоріше за все, що американці зіскочать з цих перегонів. Скажімо так, толерувати Росію перестануть. Так? І наскільки я розумію, тут Росія залишиться, ну, не зовсім у розбитого корита, але до кінця року, скажімо так, вона, ну, якась тут буде трансформація саме з Америкою, з Європою, щось таке. Якогось зайця вони не зловлять. Щось вони втратять. Тут я не можу зараз сказати, що конкретно, це можуть бути і санкції, не в тому плані, що їх не знімуть, так як вони чекають. Це не є зняття санкцій, це навпаки, з толерування перекреслиться толерування, і вони почнуть, ну, скажімо так, з ними вже будуть в кошки-мишки грати. Вже з Росією. Ось, і тут трошечки буде загострення. Зараз я дивлюсь до кінця року результат. Бачите? Результат. Хоча, ви бачите, от ця карта мені не зовсім. Ага, все, я зрозуміла. Програють свої шанси. Росія програє до кінця року свої шанси. Дивіться, результат. Оте, як би сказати, той весь потенціал, ту всю мощь <laughs> втратять. Десяточка мечів перекреслює оці всі їхні походи. А тут у нас, скажімо так, якісь шанси програють, втрати якихось ресурсів їхніх своєю жорсткістю. Все ж таки, ви знаєте, під кінець карти показують, що все ж таки Росія, ну, це не програш, це ще не програш, це якісь, знаєте, дрібні невдачі, скажімо так. Втрата якихось ресурсів, і результат теж не добрий. Тут не добрі результати, тому що і десяточка мечів, і п'ятірочка монет – це втрати. Це втрати карта, різкі втрати, болючі втрати. І тут теж. А тут якісь матеріальні втрати, якісь ресурсні втрати. Гаразд, мої дорогенькі. Ну що ж, бажаю вам гарного, мирного вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!